Отже, в закиді сьогодні сперечаються фаворит Black Swan шістсот два і X-Game Long шістдесят шість. Ну і Gamakatsu Hana проти всіх. Всім привіт! Сьогодні в мене відео не з водойми, а з такого напівзакинутого стадіону. Чому? Бо в кожного нормального риболовного блогера є відео про вимірювання дальності закиду, а в мене немає. А ще під минулим відео глядачі винуватили мене в тому, що я невірно оцінюю дальність закиду. І дійсно, я ж оцінюю на глаз, але не вимірюю. Тож сьогодні ми займемося вимірюванням дальності закиду екстра-ультралайтів надлегких приманок вагою до граму. Заодно я відкоригую свій глазомір. Але спершу я нагадаю, що партнером мого каналу є риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього, як завжди, буде в описі відео. Буду дуже вам вдячний, якщо ви по тому посиланню перейдете. Ну а тепер поїхали жбурляти. Отже, експериментувати буду сьогодні із наступними вагами. В діапазоні мормишингу це нуль цілих одна десята граму, чверть граму і нуль цілих тридцять п'ять сотих граму. В діапазоні джигу це пів грама, нуль цілих вісім десятих грама і, звісно, грам. Для наближення до реальних умов всі приманки будуть споряджені силіконом. По великому секрету вам скажу, що та ж силіконова танта дуже додає ваги і відповідно дальності закиду легким мормишкам. А от для джигових приманок вже залежить від форми силікону, бо той може і гальмувати політ приманки. Всі будуть літати з однієї тієї ж котушки, мого старенького Страдіка Сі чотири. І на одному й тому ж шнурі Dual The One решітка нуль цілих вісім сотих. В метричній системі його діаметр заявлений як нуль цілих сорок п'ять тисячних міліметра. А закидати я буду різними вудочками, але, звісно, найбільш дальнобійними з тих, що в мене є і що були. Отже, в закиді сьогодні сперечаються фаворит Black Swan шістсот два і X-Game Long шістдесят шість.
Ну і Gamakatsu Hana проти всіх. Так-так, оце в мене новий X-Game Long, але зараз ще не його огляд, проте дуже важлива частина того огляду. Адже я сподіваюся, що двометровий Ікс Гейм буде кидати краще за шестифутовий Black Swan. Ще одна умова – міряти дальність я буду не від кінчика вудочки, а від умовної точки стояння риболова. Бо насправді об'єктивною величиною є відстань від берегу до місця знаходження риби. І саме її нам треба подолати закидом. Це трохи несправедливо по відношенню до більш коротких вудилищ, але ж де ви бачили в нашому світі справедливість? Хоча от з приманками поступимо по справедливості. Вони будуть не просто однакові, а ті самі. Я буду по черзі прив'язувати до цих вудок той самий набір приманок. Закидань однією приманкою я буду робити декілька. Звісно, намагатимуся кидати якнайдалі. Три найкращих спроби записую у табличку і з них вираховую середню дальність. Ну, це я собі так думав, що три найкращі спроби. Насправді, як виявилося, три вудочки, шість приманок і мінімум по три закиду кожною відняли в мене не півгодинки-годинку, як я розраховував, а більше ніж три із половиною години. Тож в кінці кінців я зупинився лише на трьох спробах для кожної приманки. Навіть якщо спроба не вдала, то це наближає цей експеримент до реальних умов на водоймі. До речі, реальності умовам додав неслабкий боковий вітер. Насправді то я розраховував на дві речі. По-перше, що трибуни стадіону прикриють від вітру, а по-друге, що він буде в спину. Але виявилося, що трибуни не зупиняють, а скоріше хитають вітер зі сторони в сторону. Чи то просто так мінявся напрям вітру, що він дув то справа, то зліва. Але в мене просто немає іншого часу, щоб все це відзняти. Тож я набігався по полю до очуміння. Крокомір нарахував чотирнадцять тисяч кроків, і це ще був не кінець експериментів з дальністю.
Так, ну і все як завжди, трохи є боковий вітерець, але ж треба кидати.
Тим не менш результати були, і вони були такі.
Пішли дивитися. Це дуга, дуга, дуга. Дуга, дуга. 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 А, так. Дуга.
Дуга. Дуга. Сподіваюся, я там не здвинув приманку. Ага, ось шнур, а ось приманка. Скільки? Хе, рівно двадцять сім метрів. Ось шнур. А ось приманка. Ось приманка. І вона в нас. Ось приманочка. Так, пішли. Десь двадцять сім метрів сімдесят сантиметрів приблизно. А оце приманка. Приманка. Вона знов десь двадцять сім метрів. Знов двадцять сім, десь і десять. Ну таке. Так. Так, отже, нуль вісім грама. Мормишка. нуль один грам, але з приманкою більша. Дуже сильний боковий вітер, дуже заважає. Так, сподіваюся, я її не дуже протягнув. Пішли дивитися, де та мормишка. Так, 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 ось вона точно на сім метрів лягла. Ага, ось. дев'ять метрів вісімдесят сантиметрів. Тобто дев'ять метрів вісімдесят сантиметрів. О, бачите, мормишка ложиться набагато точніше, бо кидаю з однієї руки.
Так, Black Swan нуль цілих вісім десятих грама. один грам і Black Swan. один грам і Black Swan. Так, один грам і X-Game Long.
Для більшої наочності результатів я намалював отакі графіки залежності дальності закиду від ваги приманки. Точками взяті середні арифметичні показники з моїх спроб. Так, а зараз трохи бонусна частина відео. В мене тут ще один експерт є. Отут в мене є вольфрамовий вантажок, заявлений як одна ціла три десятих грама. Це трохи за межами тесту Свана і X-Game, тобто для них буде перевантаження. Проте Сваном я кидав колись і півтора грами, а от лонга випробуємо. Ну і нарешті це вже більш комфортна для хани вага, аніж один грам і тим більше у ті мормишки. Проте тут буде одна суттєва відмінність. Я боюся, що ханою відстрелю ту єдину свою вольфрамову приманку на гарному силовому закиді, тож шнур візьмемо товщий, Dual The One, решітка нуль цілих одна десята, і він в мене на іншій котушці стоїть на легкому китайському тебені вісімсотого розміру, на який нещодавно був огляд. Знов все те ж саме, декілька закидів, середня дальність, але... От сьогодні я вам результати не покажу, бо хочу показати дещо інше. Погляньте, яка краса. Це набір мікроджигових приманок від магазину на рибалку з мопсом.
І, як на мене, цей набір вдаліше, ніж мормо-набір від того ж магазину. Бо в наборі наноприманок не всі форми і не всі ваги були ефективні для мене і в моїх умовах. Тут же майже кожна приманка робоча і обов'язково знайде свого окуня. І кольори всі прямо яблучко на окунця. До того ж приманками від Андрія Савенка я вже півліта довблю тих окунів. Деякі приманки з того, що замовляв, навіть вже позакінчувалися. Але цей набір цілісінький, бо він не для мене. І оцей от набір приманок на окуня отримає той підписник, який вгадає перше, яка саме з трьох вудочок кинула далі приманку в одна ціла три десятих грама, а головне, друге, вгадає відстань максимальну, на яку була закинута та приманка, із точністю до однієї десятої метра. Набор поїде до переможця за мій рахунок. Але я дуже-дуже прошу, шановні глядачі, якщо ви берете участь у розіграші, будь ласка, поцікавтеся результатами. Ну а зараз переходимо до висновків. Висновки виявилися трохи несподіваними навіть для мене. Висновок перший. В моїх руках найдалі кидає саме Gamakatsu Hana, найжорсткіша вудка з найбільшим тестом. Причому будь-які приманки, і джигові, і мормишеві. Втім, я завжди казав, що мені зручніше кидати саме злою жорсткою вудкою. От тільки пару вантажків у грам і нуль цілих вісім десятих грама я таки відстрілив ханою на тонкому шнурі. Висновок другий. Все ж таки я теж кидаю мормишки на сім-вісім метрів.
Так, ось вона точно на сім метрів лягла.
Але мормишки вагою в нуль цілих одну десяту грама.
Точно на сім метрів.
Іноді, правда, трохи далі, але плюс-мінус от стільки. За тридцять метрів я так і не викинув жодну приманку, хоча результати на хані були дуже до цього близькі.
А ось у нас пішли, подивимося скільки. Знов двадцять сім метрів.
Думаю, якби шнур тримав і приманку не відстрілювала на різкому закиді, то все ж таки за тридцятку я б закинув би грамчик.
Однак до сорока метрів я все ж таки навряд чи би докинув. Тож у відео з Меджоркрафтом, скоріше за все, помилявся в оцінці відстані. Але ж двадцять вісім тридцять метрів це теж виявляється дуже немало. Якраз до половини ширини футбольного поля. Мені здається, не кожний ультрік так два грами кине. Ну і найочікуваніше. Хто переміг, Black Swan чи X-Game Long? І знаєте що? Дуже великої різниці між ними немає. Сваном я кидаю стабільніше, а в лонга іноді проскакують відносні рекорди.
сімнадцять тридцять п'ять.
Проте, тим не менш, середня дальність майже не відрізняється. Немає того вау-ефекту, що я очікував від більш довгої вудки. Це можна пояснити тим, що я дуже звик до Свана і до його строю на закиді. І тим, що X-Game Long для мене відносно нова вудка і ще треба вловити той момент, коли він добре вмикається на закиді. Може, з цього щось зміниться десь і згодом, але поки результати цього експерименту отакі. Тож на сьогодні в мене все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.